Ти не повіриш, але для відкриття кутикули зовсім не потрібні шалені обороти фрезера. Мене звати Олена, я інструктор з найкрутіших технік манікюру та педикюру і зараз допоможу розібратись в секретах деяких з них. Тож слухай уважно. Для легкого зрізу кутикули достатньо всього-навсього знати техніку і розуміти, що шкіра не потребує знущань над собою. Перше, що потрібно, це фреза під правильним кутом по відношенню до нігтя. Ви маєте чітко запам'ятати, що робоча зона фрези – це виключно так звана щічка і ніяка інакша. В жодному разі ми не використовуємо інші зони фрези, інакше буде пропил або шкіри, або нігтя. Наступний секрет – це розуміння, де шкіра, а де ніготь. Так, вам не почулось. Саме це ви маєте зрозуміти, бо дуже часто молоді майстри плутають шкіру з нігтем, а потім виявляється дуже багато проблем і пропилів. Їх не можна обробляти одразу разом, тільки окремо. Спочатку обробляємо кутикулу, потім ніготь. І ще одне, не скажу, що це секрет, але моя вам порада, щоб шкіра виглядала дуже гарно і не страждала. Будь ласка, не вивертайте кутикулу для зрізу. Ні в якій техніці. Це дійсно не потрібно, повірте мені. Насправді секрет в іншому. Ну подивіться, яка краса, правда ж? І зовсім без шалених оборотів, тільки піклування і знання.